Вітаю, товариші моряки! В цьому відео хочу показати вам, як можна податися на паспорт моряка в Польщі онлайн. Одразу хочу почати з того, що ця опція доступна далеко не для всіх, а лише для тих, в кого є тимчасовий захист на території Польщі або ж будь-який інший вид на проживання. Чому? Тому що для того, щоб скористатися державними послугами в Польщі онлайн, потрібно мати номер песель, польський ідентифікаційний код та довірений профіль, профіль зауфаний, яким ви можете підписувати електронні документи. Тому, якщо у вас немає цих речей, на жаль, єдина доступна опція для вас – це особиста подача в капітанії того міста, в якому ви збираєтесь це робити. Так ось, для початку я раджу підготувати всі необхідні документи в електронному вигляді, тобто зробити скани. А саме, заява на отримання паспорту моряка, wniosek, фото розміром 35 на 45 мм. Важливо, щоб фото було не в білій рубашці з галстуком. Взагалі фото в білому одязі не допускаються. Далі закордонний паспорт, справка про проходження медогляду, попередній паспорт моряка, навіть якщо він протермінований, сертифікат про початкову підготовку з питань безпеки і обов'язково підтвердження з МАРАД про валідність цього сертифікату. До речі, рекомендую зробити підтвердження в той день, коли ви будете подаватись, або ж за день, або два до того. Важливо, щоб проміжок часу між отриманням підтвердження і подачею був не занадто довгий. Сам номер песель та квитанцію про оплату адміністраційного збору. Так, ну що, давайте тепер покажу, як саме це робиться і куди їх потрібно відправляти. Для початку нам потрібно зайти на сайт gov.pl. Посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео. Клікаємо на іконку меню тут зліва вгорі і далі переходимо в М-обиватель. Тут ми бачимо кілька варіантів того, як можна залогуватися. Я ж зазвичай вибираю профіль зауфаний, тому що це найшвидший варіант. Так, вводимо тут свої дані. І чекаємо смс з кодом для того, щоб підтвердити нашу особистість. Так, підтверджуємо. Так, бачимо наступне. Нам потрібно зайти в нашу електронну пошту, твої скриньки.
І бачимо вікно, що тут з'явилось. Це вікно про те, щоб створити електронну поштову скриньку, є доручення. Я взагалі в Польщі на тимчасовому захисті знаходжусь доволі таки недавно, десь біля 6 місяців, тому я це застав від самого початку. Наскільки я знаю, це з'явилось доволі таки недавно, тому для тих, в кого немає ще електронної поштової скриньки, вам потрібно її створити. Тому ви нажимаєте ось тут «Złóż wniosek» і створюєте. Там нічого складного немає, просто слідуєте інструкції, підтверджуєте, і у вас буде ваша поштова електронна скринька. У мене ж вона взагалі вже є, тому я просто закриваю це вікно. Ось таку картину ви будете бачити. Переходите до своєї скриньки. І що ми бачимо тут? Стандартна електронна пошта. Можна створити лист, отримані листи і вислані листи. Нажимаємо «Створити лист». І наступне це місце, в яке ми будемо відправляти лист. Тому усі капітанії в Польщі називаються Urząd Morski в. Або це Гдиня, або це Слупськ, або це Щецин. В моєму випадку це Гдиня, тому шукаємо Urząd Morski в Гдині. Ось ви бачите варіанти. Urząd Morski в Щецині, в Гдині, Слупську і так далі. Тому ось я вибираю в Гдині. Рід листа. Ми складаємо wniosek, тому обираємо wniosek. Тема листа. Wniosek o wydanie książeczki żeglarskiej. Я пишу по-польськи, тому що я володію польською на певному рівні. Можна теж писати англійською. Тобто англійською це буде звучати як Application for Seaman's Book. Далі переходимо до змісту листа. І в змісті там нічого особливо не потрібно писати. Я просто ж пишу, типу, «Доброго дня, прошу прийняти мою заяву на видачу паспорта моряка» і перечислюю, які документи я прикріплюю. Тому я вже підготувався, тому я просто скопіюю і вставлю.
Ось так. Знову ж таки, в мене написано польською. Я думаю, що це буде не проблема для вас перекласти весь перелік документів на англійську або ж на польську, як вам зручно. Далі, переходимо далі. Залончники, тобто додатки, документи. Тут ми прикріплюємо всі відскановані документи. Теж я вже підготувався, вони в мене всі знаходяться в одній папочці, тому просто по черзі їх прикріплюю. Ось. Ну і все. Переходимо далі. Тут ви можете бачити свої дані, номер телефону і емейл. Тут написано за бажанням. Я ж рекомендую все-таки вписати, тому що в разі чого, якщо ви щось неправильно заповнили чи забули додати якісь документи, щоб капітанія могли з вами вільно зв'язатися, чи то по телефону, чи то по електронній пошті. У мене ж, до речі, так було. Я там зробив помилку в самому внеску, тому вони зі мною зв'язалися, пояснили, що не так, і я відправив їм вже правильний wniosek ще раз. Тому рекомендую вписати ваші дані тут. Ну і все. До речі, на що хотів би звернути увагу, це на те, що всі ваші додатки, тобто документи, не повинні перевищувати 2 мегабайти. Тобто, якщо якийсь є більший, ось як в моєму випадку, теж я його спеціально сюди додав, щоб показати вам, він важить 2,38. І, наприклад, якщо я зараз попробую вислати, ось, бачите, видає помилку. Я довго теж не міг зрозуміти, в чому саме <laughs> тут помилка, тому що тут пише три різних варіанти, типу, здогадайся сам. Десь дуже довго шукав і не міг зрозуміти, і якось випадковим чином наткнувся на інформацію в інтернеті, що не всі ці документи мають не перевищувати розмір 2 мегабайт. Тому ось так. Я його просто видаляю. Ну, а далі нічого складного немає. Тут галочок ніяких ставити не потрібно. Просто натискаєте «Підписати» і «Вислати». І далі підписуєте своїм профілем зауфаним і все. А, до речі, ще на що хотів звернути увагу, це підтвердження оплати адміністраційний. Всі реквізити і суми на даний момент, це 200 злотих, знаходяться на сайтах капітанії. Посилання на ці сайти я теж залишу в описі під цим відео, там ви можете знайти актуальні реквізити і суми для оплат.
Так, ну, в принципі, все. Можете теж зауважити, що в мене тут написано уповажнення. Уповажнення – це доручення, тому що я на той момент, коли паспорт буде готовий, буду в рейсі і не зможу його забрати. Тому, до речі, ще одне таке важливе оновлення. З 1 червня 2025 року всі доручення мають бути у вигляді акту нотаріального і завірені нотаріусом. Тому, якщо у вас така сама ситуація, подбайте про те, щоб хтось інший точно міг забрати паспорт замість вас. Тому так, я просто анульовую. І ось покажу вам, бачите, мій перший wniosek. Потім зі мною зв'язалися, що я там зробив помилку. І я вже дослав ще там необхідні документи, яких не вистачало. Тому ось так. Надіюсь, що ця інформація буде хоч комусь корисною, тому що для мене було доволі таки важко знайти хоч якусь інформацію з цього приводу. Тому що ось ці платформи, онлайн-платформи в Польщі, вони постійно обновлюються, посилання змінюються, процедури змінюються, і тому сайти, які там півроку тому чи рік тому постили інформацію про те, як це можна зробити, зараз вони вже, на жаль, не актуальні або ж посилання не актуальні. Тому надіюсь, що хоч комусь це буде корисно. Дякую. Пока.